Послугою зручного накопичення «Скарбничка» користується більше вісімдесяти тисяч клієнтів ПриватБанку, мешканців Рівненщини. «Скарбничка» – це дуже зручний сервіс, який дозволяє легко і непомітно накопичити гроші. Для накопичення можна вибрати будь-який зручний варіант. Відкладати гроші з кожного надходження на картку або витрати, округляти до гривні, десяти або ста гривень, здача в копилку, регулярним переказом фінансової суми раз на місяць або ж округляти баланс на картці в кінці дня до десяти або ста гривень. На залишок скарбнички автоматично нараховується двадцять відсотків річних. Крім цього, зняти накопичені кошти або частину цих коштів можна в будь-який момент і без жодних обмежень у форматі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів у рік. В тому числі не виходячи з дому, використовуючи простий і безкоштовний дзвінок в контакт-центр, інтернет-банкінг Приват двадцять чотири або через мобільний додаток. Мобільний додаток для користувачів послуги «Скарбничка» дозволяє бачити, скільки грошей вже зібрано в скарбничці, зручно налаштовувати умови накопичення, а також переглядати суми поповнень за місяць або півроку. Весела свинка, яка боїться лоскоту і сумує без монеток, допоможе стежити за своїми накопиченнями, використовуючи мобільний додаток. Вона завжди підкаже, скільки грошей зараз у копилці, та допоможе зібрати ще більше. Зі свинкою це просто.